Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочу показати вам покупки свої, ті, що я купила. Ану, розвертай.
Мгм.
Ось. Ось купила. Діазолін Емочки 65 гривень.
И тёпочки.
Ковбаси собі купила 100 гривень. Так. Що я купила ще? Ось показуй, показуй, давай. Кабак купила Анечки, добавлять у каші. І так пекти буду їй на своїй етій. Кабак, гарбуз, кабак. А ось який, а ну дай, він блистить так. Ось дивіться, який красавчик купила. У нас у магазині 10 гривень. Шостий рік.
2026 год.
О, глянь, я спеціально купила такий красивий. На, почепимо його.
Да.
Нам же треба кожен день відмічати і в школу.
Бабуль, вот это давай на кухню.
Ні, ну цей на кухні, і цей потім на кухні повісив. Купила хліба. Анічки купила хліба. Ось отакого вона, бездрожжєвого. Вона отакий ось любить. Я їй засушую його. Ось отакий балтійський. Він бездрожжєвий. Ну, він там стоїть 25 гривень, цей 22 гривни. Акуратно, яйця всмятку. Купила ось суміш пластівців купила. Мені понравилось, що тут встань і візьми, що тут три вида пластівців.
Бабуля, дай ложечку подай.
Ось хліб купила. Так, що я собі купила? Два я майонезика купила вже у такій упаковці, хай лежить. Купила собі два сирка для салатів. Купила брокколі, ось Анечки. Буду варити.
Бабуль, ты уже говорила.
Говорила, да? Ну, извините, если повторила. Брокколі. Ось кабаків купила по 8 з копійками, бо вчора Анечки.
Это кабаки чи
Ой, по кабаки, буряки. А буряків я купила аж на...
буряки? Тисяч.
Ой, аж на 1000, не говори. Пластівці, пластівці. Капуста брокколі 29 гривень. Отлично. А що тут? Ну, короче, майонез. Потратила 270 гривень. Я округлила 270 гривень. І оце кабак, колбаса, діазолін. І того у мене вийшло 490 гривень. Практически, а що я купила? Я толком нічого і не купила. 490 гривень. Оцей буряк однесу в літню кухню, положу на картошку. Я бачила так, ну, я знаю, що люди ложать на картошку, вони друг друга сохраняють. Скільки де ті буряки? Подожди, майонез, продукт.
Прибалтійський хліб, закарпатський, балтійський хліб. Ой, буряк аж на 23,69. Аж на 23 гривни купила буряка почти 3 кілограма. Отлично. Потому що ось ложечку бери, потому що ось як задує, як завіє, то на мопеді, особенно если скользко, я, не, я боюся, потому що один раз я тільки почала їздити, сіла на мопед, а воно так примерзло, а я ж не в курсі.
А. Да.
Переварила. Тебе нельзя. Ну, ешь, давай с бурячком и с морковкой разбавь. На, бурячок и морковочка. И я тебе капну одну ложечку оливкового масла, олія оливкова. Мені кума прислала з Італії, саме натуральне.
Не, жидкое, это просто сверху такое.
Саме натуральне оливкове масло. Я буквально и не повну чайну ложечку Анечки, потому что, ну, совсем все постное. Конечно, мені хочеться.
Оно жидкое, просто
Ось кума прислала таку міні-олію. Спасибо, їй, літрова, оригінальне. Оригінальне. Європейське пишуть. О, літр.
на папину почту.
А?
Там, где папа живет, туда отправь.
Да-да-да. Оце нічого толком не купила, да, Емочка? Емочки діазолін купила.
Бабуля, это сверху. Сверху такое было.
Хорошо.
Жилка.
Давай з бурячком і з морковочка, давай.
Ням-ням-ням-ням.
І собаку ж я побризгала ото на шию їй от блох, бо капець. А вона чухмариться вже, правда, третій день, а я спросила, а та продавщиця каже, ну, 3 дня, поки вони оце поотпадають, ті блохи, де вона їх набралася. Так я її ще й діазолінчиком подкормлю трошки.
Нет, ну точно нельзя на огород пока что ходить. А то еще...
Надо калитку закривати, бо вона на калитку, а там на сусідську мусорку, там жрет все подряд. Там і курячі кості, да, Ema? Там все, що хочеш. І вона біжить туди, як ненормальна, на ту помойку. Угу. А там у мене забор розібраний. А чого? Того, що сусіди мої дуже вообще люди, вони як косять траву, і мені тачкою прямо завозять на мій огород. А я потім раз овочними цими ящичками і підсипаю перчики, ну все, картошечку оцією травкою. Очищай хорошо, хорошо, вичищай шкуру. Ложечкою, не надо, ложечкою.
Не, маленькая сильно отверстие.
А, маленька, нічого, вицарапаєш. Ну, в общем, скупила, змоталась, бо думаю, що я буду дитину посилати у магазин завтра після школи. Якщо сьогодні неділя, мопед мені є де коло кого поставити. Я мопед не оставляю, тому що боюся. У продавщиці тут увели мопед.
А у мене мопед — це люди добрі, це мої ноги. Це не розкош, це мої ноги. Поэтому ноги <laughs> надо беречь, стерегти їх. Да, Ema? І сьогодні я хотіла на стіл купити нову ету саму, ну такі з красними маками, мені наче не дуже підходить. Под мой стиль красні маки, а там таке то кофе, щось не дуже понравилось.
Бабуля,
Кушай.
ты дракон, вот за дракона родился, тебе красный больше подходит.
Ой, та я красний обожаю. Так, ти їси?
Да.
Що людям треба побажати? Що ти бажаєш?
Смачно.
Хто їсть, він всім смачного, да? Ось сьогодні, а ну дай я тебе покажу. Сьогодні думаю, встань. Думаю, що вона на кроваті, що це вона переоділа? Вчора ж уже темно, що вона переоділа? Підходжу, ось. А вона оділа цей <laughs> костюм, лошадка, это единорог, это единорог.
Это не... О.
Да, підходжу, а вона з єдинороги спить, розкрилася, і все. Ну все, пока, пока.
Да. До встречи.
До встречи. Всем пока.
Пока.
Вот проснулись девчонки.
А, не кусай. Ema, стоять. Не бей лапой.
Что, Степочка? И ты пришел кушать. Варю, варю кушать, варю. Да.
Глянь.
Угу.
Эти. Она себе уже рану зробила.
Угу. Да.
Пусть я. Юху! Раз, два, раз. Подержи. Ema, Ema, Ema.
Ей не нравится.
Не кусай за руки. Ага, я тебе сейчас подниму. Тихо. Тихо. Обнимай.
Угу.
Ну.
Целовашки.
Ema, что, вот тут на носике? Постой. Подожди, у тебя вот тут вот чешется. Подожди, Ema. Все.
Кайфарик. Успокоилась.
Нравится. А кому же не нравится, когда спину чешешь?
Головой бьется. Вот так вот ляжь на пузо. Ложись. Лежи.
Да какое, скажи, лежи.
Косолапый, косолапый.
Жрать давай, а не лежи.
Дай сиди. Сиди. Я тебе почухать.
Степа. И Степа тут.
Подожди.
Тот в окно лезет, сетку рвет. Решила зробити грядочки невеличкі під цибулю. Бо сьогодні щось як-то вже серйозно холодає. Їхала на мопеді, так калюжі були чуть, як льодик був. Так що рішила трошки отут коло клубніки, вдоль клубніки хочу посадити цю цибульку. Щас буду. Он укроп який зійшов. Та йо-моє. Вообще. Хочу трошки поробити. Хочу показати вам іще. Я, наверное, неділі дві назад садила лаванду. І ви знаєте, вона прийнялась. Ось моя лавандочка. Ось нові веточки. О, глянь. Да, Емочка. І вон там нові веточки ось пішли. Емочка, ти тут за мною. А Емочка. Ой. А Емочка у мене, думаю, що з моєю собакою? Навірно, у неї діатез, алергія. Я їй, ой, Ема, дай я сяду, діазолінчику їй. Ну, то беру її позавчора на руки, дивлюся на ній. Ну, блохи це ж чорні, чи воші, чи блохи. Дивлюсь, маленьке щось риженьке. Я її сьогодні взяла в хату, вчора всю хату обризгала. Знайшла, в мене було 4 тюбіка. Всю хату обливала, всі коври, всі поли, все на світі. Її вчора купала тут цілий час, вона тікала. А сьогодні поїхала в магазин, купила оце, що на холку бризгать. Я вон зараз дивлюся на животі, і її взяла до себе сьогодні ж спать. Я її забираю прохладно.
Вона не спала всю ніч, бідолага, і я з нею. Вона прочесалася, всю ніч прочесалась, бідна. У нас тут є собачий магазин. Я бігом поїхала, купила бігом її. Да? М'ясо купила їм, зараз їх накормила м'ясом. І Стюпочку сделала там на шию їй капнула. І Емочку, тому що літом не було ні блох, ні кліщів, нічого. На тобі зима, холодина, де вона їх? І головне, вона ж з собаками ні з ким не общається. Де вона їх надибала, я взагалі не розумію. Да, Емка? Де ти їх надибала? І зараз піду далі. Наверно, треба було брати чи вила, чи земля мокра, так що копається м'яко. Треба підготовити. Потім тільки цибулю хоп-хоп-хоп-хоп, покидаю і все. Носки теж Аньки почала другі, того що треба, щоб вона боса не ходила по полу. Поли у нас холодні. О, якраз зараз і нарву нагідків. Нагідки у мене в нагідках весь огород. То мальва, то мальва, то нагідки. Отам не, он видно вам чи ні. О, дивися, скільки в мене тих нагідків. О, а мальва. Я її обрізала. О, глянь, що вона витворяє. Вона другий раз он погнала цвісти. Боже, яке небо красиве. Господи, Боже ти мой. Все. Дякую. Пока-пока.
Наташа.